Кожен сьогодні від начала собрання нашого зібрання відчув роботу Святого Духа тут, а слава нашому Богу, що Господь вже починає діяти в наших серцях. І це відчутно. Знаєте, я хотів би ділитися Словом Божим, те, що Господь положив в моє серце. Хотів би разом з вами відкрити книга Левит, 11 розділ, 44 вірш. Бо я Господь, Бог ваш, освячуйтесь і будьте святими, бо я святий. Знаєте, ми в Слові Господньому дуже багато можемо знайти тих підтверджень, що наш Господь, Він є дійсно святий Бог. Ми читаємо 6 розділ, книга Ісаї, 3 вірш, як серафіми, вони кликали один до одного: «Свят, свят Господь Саваот, і вся земля повна слави Його». Знаєте, 1 Петра 3,16 також ми читаємо, що Господь святий каже: «Я святий, і ви будьте святими». І я хотів би сьогодні трошки поговорити про те, що сьогодні Господь хоче від нас. Це записано перша книга Солунян, 4 розділ, 3 вірш. Такі відомі для нас слова, які ми добре знаємо, і ви їх не раз чули з цього місця. 3 вірш. «Бо воля Божа є освячення ваше, що ви береглись від розпусти, щоб кожен з вас знав, як утримати тіло своє в святості і честі. Воля Божа є освячення ваше». Я думаю, що ми розуміємо, що таке є воля. Воля є і в людини, але тут сказано за волю Божу, що Господь бажає, Господь так хоче, щоб ви освящалися. Я думаю, якщо Господь, вникаючи ці слова, якщо Господь хоче, щоб ми освящалися, то Господь сьогодні чекає нас, слава Йому. Він сьогодні чекає і жде, що ми прийшли до Нього. Він сьогодні сам цього бажає, Він бажає освящати нас. Знаєте, свого часу одна жінка, яку томив гріх, знаєте, вона почула, що там в домі фарисея пробуває Ісус Христос. І вона, мабуть, подумала в своєму житті, що не буде для неї другого шансу, не буде для неї другого разу, як тільки сьогодні піти туди, в той дім, і там отримати це освячення, отримати це прощення. І коли вона пішла туди, коли вона там впала на коліна перед Ісусом Христом, знаєте, я не раз перечитував цю історію, але я розумію те, наскільки наш Господь є милостивий до нас сьогодні, слава Йому, що милість Його сьогодні до нас ще є. І в той час була, знаєте, коли вона прийшла, Ісус не вигнав її, не сказав, чому ти прийшла сюди, грішниця, ті люди осудили.
Той фарисей, який був осудив, сказав, що він був би пророком, він би знав, хто вона. Але Ісус прекрасно знав, хто вона, Він сьогодні знає, хто ти, хто я. Але Він не сказав: вийди. Він не сказав, чому ти до мене торкаєшся, я святий, ти грішниця. Він не укорив. Алілуя, бо наш Господь є той, хто милує, той, хто знімає цю проказу гріха. І Він до неї в дальнішому каже такі слова. Каже, гріхи твої прощаються тобі, іди з миром. Алілуя, слава нашому Богу. Іди з миром. Віра твоя спасла тебе. Це дуже важливі такі слова, які сьогодні не може ніхто сказати. Прощаються тобі гріхи, тільки Ісус Христос, слава Йому. Він тільки це може сказати. Знаєте, ми знаходимо в Слові Господньому про Давида, який також свого часу попав в гріх. Такий свого часу також він попав в ці тенети ворога. І знаєте, наскільки йому було тяжко, наскільки він бажав отримати цю свободу. І він в 50-му псалмі описує з 3-го вірша такі слова, 50-й псалом, 3-й вірш. «Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя свого. Згладь беззаконня мої і омий мене зовсім від беззаконня мого. Очисти мене від гріха мого, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій переді мною постійно». Цей чоловік розумів, йому було тяжко, його томила вина, і він каже: очисти мене від гріха мого, очисти. Я думаю, що сьогодні ніхто не хоче ходити з гріхом, тому що вина може томить, але кожен з нас тут хоче бути омитий кров'ю Ісуса Христа, слава нашому Богу. І це дуже важливо, щоб нам сьогодні прийти до Ісуса Христа і бути омитим Його кров'ю. Знаєте, Давид каже, гріх мій переді мною. Він його не скриває, він його не ховає. І сьогодні дуже важливо прийти до Ісуса Христа і визнати свій гріх. Якщо я його ховаю, то нічого не буде. Якщо я його ховаю від Ісуса Христа, я не каюся, нічого не буде. Без покаяння нема прощення гріхів, без покаяння нема очищення. Ми знаємо історію про Неємана, воєначальника сирійського. Коли він мав ту проказу, ми трошки пропустимо і дійдемо до того, коли він вже був біля двору Єлисея, і коли Єлисей послав до нього своїх слугу і сказати йому ті речі, що йди, омийся в Йордані 7 раз, і будеш чистий. Це нам така відома історія. Але знаєте, таке щось просте він не захотів робити. Буває, ми таке щось просте, нам Слово Господнє якісь говорить умови, зроби це, і будеш чистий, зроби це, і будеш чистий. Буває, ми не хочемо. Слово Господнє каже, визнай свій гріх, і будеш чистий. Буває, ми щось таке просте не хочемо. І це дуже важливо для нас сьогодні. Без покаяння, без того, якщо я не визнаю свій гріх перед Богом, не осознаю, що я грішник, і в мене не може бути прощення і покаяння. Це дуже важлива річ. Знаєте, ми читаємо за того розбійника, який говорив до Ісуса Христа, каже, якщо ти Христос, то спаси себе і нас. Але там ще один був з ним, який сказав до нього, хіба ти не боїшся Бога? Хіба ти не боїшся Бога, якщо ти засуджений справедливо зі мною? А цей чоловік, цей Господь, він засуджений несправедливо. Він не зробив ніякої провини, нема в нього. І знаєте, коли він це сказав, це було його покаяння. Амінь. Слава нашому Богу. Це було його покаяння. Він визнав, що я тут достойно, я заслужив. Він кається і каже до Ісуса, згадай мене, коли прийдеш в царство своє. І знаєте, Ісусу не треба було говорити щось таке мудре і щось багато, ні. Для Ісуса було цього достатньо. І Він сказав, нині сьогодні будеш зі мною в раю, слава нашому Богу. Для Ісуса було цього достатньо. І Він проявив милість і очистив, і простив. Це дуже важливі слова сьогодні, які ми маємо брати до уваги. Ще одне місце. Я не хотів би сьогодні багато говорити, але я хотів би сьогодні разом з вами ще йти до молитви. І нам сьогодні, я думаю, що потрібне це освячення. Потрібне. Знаєте, я недавно пережив цю силу цього освячення, коли я був там, де ми проживаємо, у нас була молитва. І знаєте, коли я прийшов на ту молитву, думаю, така добра молитва, так все добре йде. Але я щось не відчуваю тої присутності Господньої. Я не відчуваю тої благодаті Божої. Думаю, Боже, чому так? І знаєте, в моєму серці Так загорілося, що Господь виливає на чистий сосуд. Я почав переглядати свій сосуд, і я зрозумів, що я не є чистий, мені потрібно. І знаєте, коли я почав говорити Богу, там я був неправий, те я визнаю. І знаєте, я сам того не зрозумів, як прийшов Господь, слава нашому Богу. Я з того навіть не зрозумів, але вже зійшла Божа благодать на мене. Я читаю ще одне місце Слова Господнього. Це записано книга «Вихід», 19 розділ, з 10 вірша такі слова. «І сказав Господь Мойсею: піди до народу, освяти його сьогодні і завтра, нехай випруть одяг свій, щоб бути готовими до третього дня, тому що в третій день зійде Господь перед очима всього народу на гору Сінай. І проведи для народу межу з усіх боків і скажи: стережіться підніматися на гору і доторкатися до неї, і кожний, хто доторкнеться до гори, відданий буде на смерть». Така історія, коли Бог сказав для Мойсея: проведи межу, проведи черту, за яку ніхто не має переступати і доторкатися до тої гори, за це буде смерть. Ми розуміємо, Слово Господнє говорить для нас, що розплата за гріх є смерть. І знаєте, якщо ми в своєму житті зробили цей переступ, переступили через волю Божу, то сьогодні є Ісус Христос. Ми говорили за тих людей, ми говорили за Давида, ми говорили за ту грішницю, за того розбійника. Вони всі переступили ту межу, але вони зробили правильний вибір. Вони прийшли до Ісуса, слава нашому Богу. Вони прийшли до живого Бога, в якого в руці є освячення і милість для кожного сьогодні, хто стоїть і сидить на цьому місці, слава Йому. І Він сьогодні може освятити кожного з нас. Я хотів би разом з вами сьогодні йти до молитви, і я вірю, що Господь, той, хто переступив, і хто сьогодні бажає цього очищення, хто бажає цієї свободи, сьогодні Бог може звільнити від тих оков ворожих. Давайте склонимо наші коліна і прийдемо до Нього. Амінь.